Коли чекати на реліз G T A шість, Ґеральт The Witcher чотири, сто дев'яносто гігов пам'яті, щоб пограти у God of War, найбільший показ геймплею Stalker два та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове, ласкаво прошу на канал Game.xata, Олексій на зв'язку. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у Telegram, там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Геймплейний трейлер зомбі-режиму в Call of Duty Black Ops шість. Видавництво Activision провело геймплейну демонстрацію зомбі-режиму в Call of Duty Black Ops шість і поділилося важливими подробицями. На даний момент нам відомо, що за розробку зомбі-режиму відповідали Treyarch. Місце дії — острів Термінус у Філіппінському морі. Колишні члени команди Requiem перебувають на межі зухвалої втечі після п'яти років ув'язнення. Цей режим є продовженням зомбі-режиму в Call of Duty Black Ops Cold War. Цього разу ви можете вибрати одного з п'яти оперативників з унікальними характеристиками та перевагами. Розробники пообіцяли повернутися до звичної системи раундів, що зробить матчі більш структурованими і послідовними. Головним нововведенням є функція Zombies Build, яка дозволяє позначити ваш улюблений набір зброї, щоб ви з більшою ймовірністю отримали його під час матчу. Ігровий трейлер зомбі показує, що режим включає в себе нову систему Omni Movement. Ця система дозволяє гравцям точно контролювати свого персонажа і перемикатися в перспективу від третьої особи, виконуючи активні дії, такі як біг, стрибки і ковзання. Ну а для того, щоб комфортно грати в нові ігри на П К, кожному, звісно, потрібна непогана відеокарта. Як на мене, тема відеокарт завжди актуальна для геймерів, тому я хочу розказати вам про Big Pack Sale. У цього продавця великий вибір різноманітних відеокарт на будь-який смак та гаманець. А найголовніше — це відмінний рейтинг. Якщо ви давно хотіли оновити свою відеокарту, то я раджу звернутись до Big Pack Sale. А якщо при замовленні ви скажете кодову фразу "від хати", то зможете отримати знижку від п'ятисот до тисячі гривень. Тому обов'язково переходьте за Q R-кодом чи за посиланням в описі в TELEGRAM-канал та обирайте свою відеокарту. Activision анонсували захід Call of Duty Next, на якому буде представлено багато подробиць Black Ops шість. Call of Duty Next дві тисячі двадцять чотири відбудеться двадцять восьмого серпня о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Шоу транслюватиметься наживо на каналах Call of Duty в YouTube та Twitch і триватиме три години. За цей час розробники розкажуть нам про сюжетну кампанію, багатокористувацькі режими та важливі нововведення в Call of Duty Black Ops шість. Ну і, звісно, ми дізнаємось інфу про зомбі режим. Я в свою чергу нагадаю, що реліз Call of Duty Black Ops шість відбудеться двадцять п'ятого жовтня. Цей шутан одразу вийде на П К, PlayStation, Xbox та з'явиться в Game Pass.
Sony представила вражаючі системні вимоги П К-версії God of War Ragnarok. Пограти у найновішу гру про бога війни Кратоса та його сина на високих налаштуваннях графіки зможуть лише ті, хто має справді потужні комп'ютери. Однак, незалежно від того, які налаштування ви оберете, для встановлення Ragnarok вам знадобиться сто дев'яносто гігов вільного місця. Ну і для максимальної продуктивності розробники порекомендували встановлювати гру на S S D-накопичувач. З повним списком системних вимог ви можете ознайомитися на представленій таблиці. Як ви бачите, для рекомендованих або для ультраналаштувань потрібно ну дійсно потужне залізо. П К-версія God of War Ragnarok вийде дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Steam та Epic Games Store. Вийшов фінальний трейлер Black Myth Wukong. У чотирьоххвилинному ролику розробники показали незвичайні локації, дивних монстрів і могутніх ворогів. Трейлер дійсно вражає своєю красою і масштабністю. На цьому етапі гра дуже захоплююча. Вона має чудовий дизайн, вражаючу бойову систему, чудову графіку та, на перший погляд, непогані технічні характеристики. А також слід відмітити потенціал для цікавої історії про нелегку подорож короля мавп. Що ж, сподіваємося, що після виходу гра викликатиме такі ж або навіть ще яскравіші емоції. Оскільки цей трейлер позиціонується як фінальний, малоймовірно, що розробники випустять реліз відео. Black Myth Wukong вийде на П К та PlayStation двадцятого серпня, а от користувачам Xbox доведеться почекати невизначений термін. Star Wars Jedi Survivor для П К стає ще кращою. Розробники Respawn планують випустити великий патч для покращення продуктивності гри. Electronic Arts і студія Respawn розкрили дату виходу екшену Star Wars Jedi Survivor на консолях минулого покоління. Це станеться вже сімнадцятого вересня. Але це не все, адже розробники приготували новини й для П К геймерів. Комп'ютерна версія Survivor отримає ще одне велике оновлення найближчими тижнями. Завдяки цьому оновленню Respawn покращить продуктивність, стабільність та оптимізацію гри, яка зазнала значної критики під час запуску навесні дві тисячі двадцять третього року. Експерти Digital Foundry були шоковані жахливим технічним станом П К-версії гри і не могли зрозуміти, навіщо було випускати таку неякісну версію. Навіть до сих пір у Steam гра має змішані відгуки, і значна більшість негативних стосується саме оптимізації. З моменту релізу Respawn випустила велику кількість патчів, які значно покращили якість гри. Звісно, приємно бачити, що розробники не зупиняються на досягнутому і роблять гру кращою. Окрім технічних параметрів, новий патч покращить управління Star Wars Jedi Survivor. Оновлення найімовірніше вийде одночасно або незадовго до запуску гри на P S чотири та Xbox One. Реліз Final Fantasy шістнадцять для П К буде зовсім скоро. Компанія Square Enix досі не оголосила дату релізу комп'ютерної версії Final Fantasy шістнадцять, назвавши її лише до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Однак з'явилася інформація, яка вказує на більш ранню дату виходу П К-версії цього екшену. Nvidia випустила оновлення для драйверів Game Ready та Studio Driver. Уважні користувачі проаналізували зміни і виявили, що в базі даних вже є профіль Final Fantasy шістнадцять. Ймовірно, це означає, Що гра майже готова до виходу на П К, і Square Enix залишилося лише позначити точну дату релізу та завершити останні приготування. Нагадаю, що розробники раніше заявляли, що для П К-версії потрібен S S D-накопичувач, та й загалом гра вимагає досить потужного заліза. Офіційний анонс Square Enix, ймовірно, зробить найближчим часом, можливо, на виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири, яка відбудеться з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Очільник Gearbox підтвердив розробку одразу кількох ігор за франшизами Borderlands і Brothers in Arms. Мабуть, ніхто не сумнівається в тому, що нова гра Borderlands знаходиться в розробці. Хоча офіційно про це ще не було оголошено, але це було зрозуміло з численних витоків та натяків від представників Gearbox. Зовсім нещодавно глава компанії Ренді Пічфорд прямо визнав, що Borderlands чотири знаходиться в роботі. Ренді Пічфорд заявив, що команда працює над Borderlands чотири в інтерв'ю Epic Games Store. На пряме запитання, чи гра в розробці, Пічфорд відповів: звичайно, так. Однак на цьому він не зупинився і дав більш детальний коментар. Як він сказав, скоро настане час, коли вони будуть готові щось анонсувати, оскільки для цього настав час. Фанатам Borderlands доведеться терпляче чекати на вихід першого трейлера, але, схоже, чекати доведеться недовго. Щодо продовження Brothers in Arms, то тут важко щось сказати, оскільки студія Gearbox ще у дві тисячі двадцять першому році підтвердила роботу над грою цієї серії, але досі не зрозуміло, в якому вона стані наразі. Warner Brothers частіше ліцензуватиме франшизи Batman, Justice League і Гаррі Поттер стороннім студіям. Warner Brothers Discovery зараз у дуже поганій фінансовій ситуації. Реліз Suicide Squad Kill the Justice League призвів до падіння доходів ігрового підрозділу на сорок один відсоток. Студія намагалася знайти спосіб продати весь або частину підрозділу, щоб уникнути повного краху. Вони навіть запропонували продати підрозділ Microsoft і Take-Two Interactive за чотири мільярди доларів. Це було ще у дві тисячі двадцятому році, але сама студія без брендингу була нікому не потрібна. Наразі компанія намагається збільшити свою прибутковість шляхом ліцензування франшиз Batman, Justice League, Гаррі Поттер, інших франшиз стороннім ігровим студіям. Втім, такий підхід може бути схожим на підхід компанії Marvel, яка більше не розробляє власні ігри, проте масово ліцензує власний бренд іншим розробникам. І, звісно, від цього отримує відсоток від прибутку. Деякі з цих ігор були дуже успішними, а розробники отримали як впізнаваний бренд, так і творчу незалежність. В The Witcher чотири Геральт буде частиною історії. До виходу The Witcher чотири залишається ще доволі багато часу, і про саму гру не надто багато відомо. Однак, попри бажання C D Projekt Red, все-таки деякі подробиці гри просочуються назовні. Цього разу актор, що озвучує Геральта в англомовній версії Даг Кокл, підтвердив, його персонаж з'явиться у четвертій частині. Однак The Witcher чотири не буде сфокусована на уже звичному для нас персонажі. Як повідомив актор, то Геральт буде частиною гри, Він просто не знає, наскільки, і гра не буде зосереджена на Геральті, тож цього разу вона не про нього. Сам Кокел відзначає, що ще не бачив жодного сценарію гри, і тому говорити щось з великою певністю все ж таки не може. Звісно, всім фанатам Відьмака цікаво ж, як склалась доля Геральта після третьої частини, адже все-таки якщо The Witcher чотири буде продовжувати історію, тоді розробникам доведеться обирати канонічний фінал попередньої частини. Загалом це все, що відомо про The Witcher чотири, окрім того, що це гра, яка наразі в найактивнішій розробці всередині C D Projekt Red. Раніше розробники четвертого Відьмака запевнили, що це не буде копія третьої частини з кращою графікою. Коротше кажучи, з нетерпінням чекаємо на нового Відьмака. Розробники Splitgate два представили геймплейний трейлер. Нещодавно була анонсована Splitgate два. Це продовження гри дев'ятнадцятого року, яка привернула увагу гравців своєю незвичною концепцією. Але, на жаль, вона не змогла отримати інтерес протягом тривалого часу. Тепер розробники випустили повноцінний геймплейний трейлер нового проєкту. Першу частину Splitgate часто описують як суміш Halo та Portal. Гра вирізняється динамічним геймплеєм і загальним футуристичним антуражем, а постійне використання пристроїв для відкриття порталів і переміщення по карті миттєво нагадує відомі головоломки від Valve. У трейлері було показано, що бійці різних фракцій мають різну зброю та характеристики. Наприклад, бійці фракції Айрос можуть швидко пересуватися по полю бою. Члени фракції Меридіан можуть лікувати союзників і бачити пересування ворога за стінами. В той час як персонажі Сабраск можуть встановлювати сильну оборону, але не можуть швидко пересуватися. Всі фракції також використовують портальну зброю для переміщення в різні частини карти. Splitgate два розробляється на рушії Unreal Engine п'ять, а реліз гри планується в дві тисячі двадцять п'ятому році на П К, PlayStation та Xbox. Реліз G T A шість буде восени дві тисячі двадцять п'ятого року. В епоху скасувань, затримок і перенесень проєктів приємно бачити, що найочікуваніша гра в історії знаходиться на шляху до виходу в обіцяний час. У своєму останньому фінансовому звіті Take-Two Interactive підтвердила, що G T A шість виходить за графіком восени двадцять п'ятого року. Очікується, що G T A шість стане найбільшим сінгловим релізом в історії ігрової індустрії. У грудні двадцять третього року Rockstar Games випустили перший офіційний трейлер амбітної гри з відкритим світом, яка швидко підкорила інтернет і побила рекорди переглядів на YouTube. Тепер геймери терпляче чекають на гру наступного покоління, першу нову гру G T A за більш ніж десять років. В останньому фінансовому звіті Take-Two Interactive компанія висвітлила свою майбутню лінійку ігор, яка включає сьому цивілізацію, Judas, W W E два K двадцять п'ять і, звичайно ж, G T A шість. В інтернеті все ще ходить багато чуток про нову G T A, але, як ми знаємо, після великого витоку у двадцять другому році Rockstar Games попросила всіх співробітників повернутися до своїх офісів з міркувань безпеки. Іншими словами, окрім офіційного тизеру, було розкрито дуже мало інформації. Тому нам з вами, як і у випадку з Borderlands, залишається лише терпляче чекати.
Найбільший показ геймплею Stalker два. G S C Game World усвідомлює інтерес геймерів до нової інформації про свій довгоочікуваний шутер Stalker два. І найбільше оновлення в розробці вийде вже зовсім скоро. тридцятихвилинний прямий ефір Stalker два буде доступний дванадцятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль на каналі Xbox Twitch. Ми зможемо отримати глибокі враження від гри, побачити проходження одного з квестів, прогулянки по локаціях, стички з бандитами, битви з чорнобильськими монстрами та багато іншого. Розробники також поділяться закулісними історіями, що стоять за розробкою цього шутера. Загалом, як ми розуміємо, то буде дуже цікаво, тому не пропустіть. Ще хочу показати вам фото та відео порівняння селища новачків з різних частин Сталкера. Матеріал був опублікований на каналі Ватіславович. Було використано кадри зі Сталкер Тінь Чорнобиля, Сталкер Чисте Небо і, звісно, Сталкер два Серце Чорнобиля. На кадрах наочно видно різницю, як це селище виглядає в різних частинах цієї серії ігор. Як на мене, дуже класний та цікавий матеріал. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Рекомендую завітати в TELEGRAM-канал, там ви зможете знайти багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata, а з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.